Вітаю! Я сьогодні вже прибув до лісу, до своїх давніх місць. Не був я тут, ну вже давненько не був, бо то не було тут грибів. Гриби були переважно у дубових лісах, а це тут ліс мішаний, бук з ялицею. То йду сьогодні подивлюся, що є на своїх місцях. Вже самому так цікаво. Все, що буде, вам покажу. Джмілик збирає нектар. Вже малина поспіла. М. Дуже ароматна. О, такий чудовий. Ще молодий. Файний гриб. Добре, йдемо далі. Такий молодий гриб. Добре. Чорний дятел. Щось вишукує. Десь полетів. Такий білий. Так як сіточка зверху. Потріскав.
Такий гриб цікавий. Мені здається, я десь читав, що то такий гриб червонокнижний вид. Гриб, який віднесений до червоної книги. Така парасолька нам трапилась. Такий молодий гриб. Добре, йдемо далі. А, гриби хочуть дощу. Замало вологи. Походив я так десь півтори годинки. Подивився так по своїх місцях. Гриби зустрічаються дуже рідко. У лісі так доста сухо, тому грибів, можна сказати, що немає. Ось знайшов цих кілька грибів. Нема. Треба дощу. Буду йти додому. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, добра. Я додому. До зустрічі.